Вітаю, з вами Борсук. Запитання від пошуківця під відео тестування Гаррета серії Ace, а саме тестувалися двісті п'ятдесят, триста і чотириста. Є ще сто п'ятдесят і двісті, але це більш слабкі. Який з цих жовтих приладів асьок я порекомендую і яку катушку для оптимального пошуку? Давайте розберемо спочатку, визначимося по приладу самому, який би я рекомендував і розповім чому. Як оптимальний, тобто універсальний і безпосередньо з оптимальним баченням цілей. Хтось може подумати, що оптимальний варіант – це сама нова Аська чотириста. Ні, скажу, що самим оптимальним варіантом буде саме Аська триста. Чому? По-перше, десять кілогерц на дуже важких ґрунтах більш фантомна. По-друге, вона не дає на десять кілогерц супер кращої чутливості на дрібні цілі, ніж дає на вісім кілогерц і плюс стабільний саме Аська триста. Зрозуміло. Ми тестували різноманітні катушки і в певних випадках навіть самі великі катушки показували доволі цікаві результати. Але на певні цілі, а інші цілі просто не брали. А ось оптимальним саме варіант, і це підтвердить, напевно, більшість самих пошуківців, це є Nel Tornado. Тобто ми беремо катушку Nel Tornado три з половиною тисячі гривень і Аську, якщо нову трьохсоту, цінова політика чотирнадцять з половиною тисяч гривень. І це буде самим оптимальним варіантом серії Ace. А в загальному в ідеалі можна підбирати той прилад чотириста чи двісті п'ятдесят, до прикладу, брати, в залежності від ваших місць. Якщо у вас немає надскладних ґрунтів, то все-таки додаткові функції там Аськи чотириста, як Iron Audio, може принести дійсно користь. Це теж потрібно розуміти. Але е, дорога ціна в двадцять тисяч, і все рівно потрібно, як ми бачили, добирати котушки, які ви бачите вверху, я думаю, не є оправданою. Тому саме трьохсота Аська плюс катушка Nel Tornado є оптимальним варіантом. Що стосується безпосередньо інших запитань, які у вас виникають, можете задати мені їх по телефону. Дякую за увагу.